Період почався в Ужгороді.
А якщо брати з туристичної точки зору, не враховуючи кліматичний, який дуже швидко прийшла весна, надзвичайно швидко. Від, якщо відцвіла на початку березня магнолія кобус і магнолія соланжа, яка позаду нас вже відпадають листочки, це дуже швидко. Це початок туристичного сезону на території Ужгорода і Закарпатської області.
Чим є е, квітучі дерева для Ужгорода, для Закарпаття? Чи є вони однією з візитівок краю?
Квітучі дерева не тільки туристична родзинка, а й наукова. В Ужгороді понад триста екзотів, які були насаджені із сімнадцятого століття, і ця традиція продовжувалася і по сьогодні, по двадцять перше століття. Це насадження масових алей і форзиції, і магнолій, і сакур, і туй, і кипарисів, і яблунь недзвецької, яблуні китайської, це і софора, тобто безперервне насадження різних екзотів. Зараз висаджена деревцята мигдаля, яке красиво квітнуть. Фактично, це радує око і науковців, ну але для міського бюджету, в першу чергу, це і око туристів, яких ми завжди чекаємо.
Сакури ще не розцвітають масово, лише деякі почалися. Чого можна очікувати саме від цьогорічного цвітіння сакуру? Непроста ситуація в державі. Нагадай, минулого року скільки людей приїхало і про що ми можемо говорити цього року?
Під час цвітіння сакур вони е, завжди співпадали в кінці квітня, на початку травня із е, масовими вихідними днями з першого по десяте травня. Е, з одної сторони, можемо сказати, що, на жаль, вони швидше зацвітуть, але е, вони цього року потрапляють на пасхальні вихідні. Тому е, велике свято Великдня так, порадують і цвітіннями сакурами. Тому наступними вихідними сакури взірвуться на всіх алеях Ужгорода, Мукачева, Хуста. Власне, ми думаємо, що протягом чотирнадцяти днів будуть радувати. Стосовно туристів, яких в минулому році було за два тижні близько трьохсот тисяч, судячи по е, тим, яких ми робили опитування по готелям, то я думаю, що число не буде менше, не буде. А виходячи з тих позицій, які отримав туристичний інформаційний центр Закарпаття, навіть більше, тому що в певні напрями України столичні туристи і туристи з мільйонних місць змінили свою думку і переорієнтовуються на завжди тихе, спокійне, квітуче Закарпаття.
Які атракції, можливо, не, не цього сезону, а наступного, ми зараз маємо досить складний час, наступного сезону варто запроваджувати в Ужгороді, аби закріпити бренд Ужгорода місто сакур, Ужгорода місто, місто саду, Ужгорода місто квітучих дерев, щоб використати і цю родзинку як туризм, як туристичну, не лише інші родзинки, але і цю теж.
Ми з цього року е, плануємо е, дв- е, використовувати два основних напрями. Це екотранспорт в місті Ужгороді. В першу чергу це сіті-байки, так звані велосипеди, які у нас є не тільки в режимі проката, в режимі найтрайда, але і ще в режимі соціальний велосипед для кате- соціальних категорій, тобто безкоштовні. Також е, з'явилося в місті дуже багато ексклюзивних парковок велосипедних, і міщани пересідають не тільки під час найтрайда, це дві-три тисячі велосипедистів водночас, але і під час буднів днів на роботу в Ужгороді вже прийнято їздити на велосипеди, дуже багато з керівників їздять, користуються цим транспортом. Ну і, власне, м, е, соціальний аспект, е, багато закладів починають знижувати цінову політику, незважаючи на невеличку девальвацію порівняно з світовими валютами е, гривні, то, власне, е, є ця знижка, багато хто не підвищив, більшість не підвищили, а деякі навіть зробили спуск цін вниз. Це соціальний аспект. Друге, е, спуск вниз пішов у е, кав'ярнях, спуск вниз пішов у е, багатьох закладах громадського харчування, це їдальні, ресторани, де ми з- стараємося власників переконати, що не один раз треба заробити, а протягом триста шістдесят п'яти днів. Тобто наступний раз це буде і е, соціальні транспорти, це і будуть соціальні моменти е, стосовно туристів і гостей міста.
Власне, сакурові атракції в наступні роки чи можливі? Сакура Фест, бренд, який ніби народився, не, не дуже жив він успішно. Чи можна щось відтворювати, напевно, в інші мирні часи?
Бренд Sakura Fest перейшов уже в інші моменти. Е, Це не тільки фестиваль один конкретний точковий, це протягом тижня відбуваються різні акції і атракції, о, які собі наліплюють назву Sakura Fest. Це дуже добре, що це сталося. Це стало самоназвою всього, тому ніхто не претендує на якусь оригінальність. Це е, в Ужгороді пройде з двадцять другого по двадцять дев'яте число, якраз в межах е, святкування відзначення Днів Сакури в Ужгороді, м, е, понад двадцять спортивних акцій, чотири з них міжнародні. А далі це будуть близько тридцяти міні-флешмобів, такі як Night Run, Night Rope, е, Night Ride, як е, вихід на суботники е, у- під е, тим, щоб сакури обрізати, підкрасити, облаштувати, насадж-, насаджати, саме, е, ще збільшувати алеї сакурові. Крім того, на території Закарпаття за два тижні, за два тижні вже зазначено в інформаційних вісниках, пройде шістнадцять великих фестивалів за два тижні. Це дуже багато як для фестивального е, сезону, але користуючись тим, що м, травневі, можливо, будуть без сакур, то відповідно це е, всі активізуються дуже швидко, власне, і потім сакури переходять в цвітіння долини нарцисів.